Вітаю! На цьому уроці ми розв'яжемо наступну задачу. Євген удвічі старший за свого брата Микиту. Давайте це підкреслимо. Євген удвічі старший за свого брата Микиту. Микиті 4 роки, а Євген удвічі старший за свого брата Микиту. Також у задачі сказано, що Толя втричі старший за Євгена. І нам потрібно з'ясувати, скільки років Толі та Євгену. Давайте підкреслимо ще й ось це. Толя втричі старший за Євгена. Що ж, давайте тепер все це запишемо. Микиті 4 роки. Отже, записуємо. Вік Микити 4 роки. Євген удвічі старший за свого брата Микиту. Отже, вік Євгена вдвічі більший за вік Микити, тобто в 2 рази. І ми можемо сказати, що Євген удвічі старший за свого брата. Або що вік Євгена у 2 рази більший за вік його брата. А скільки років Микиті? Це нам відомо. Микиті 4 роки. Отже, вік Євгена дорівнюватиме 2 помножити на 4. І якщо ви знаєте табличку множення, то ви можете одразу сказати, чому це дорівнює. Це дорівнює 8. 2 помножити на 4 – це 8, і 4 помножити на 2 – також 8. Або ж якщо розглядати вік Євгена як 2 віки Микити, то тоді 4 плюс 4 також дорівнюватиме 8. Таким чином, вік Євгена дорівнює 8. І залишилося тільки визначити вік Толі. В умові сказано, що Толя, давайте тут запишемо, вік Толі, Толя втричі, тобто в 3 рази старший за Євгена. Отже, вік Толі дорівнюватиме 3 помножити на вік Євгена. А вік Євгена ми вже знаємо, йому 8 років. Отже, ми 3 повинні помножити на 8. Знову таки, якщо ви знаєте табличку множення, то можете одразу сказати, чому це дорівнює. Таблиця множення дуже важлива, ви повинні її обов'язково вивчити на пам'ять. Знаючи її, ви обчислюватимете значення виразів набагато швидше. Проте можна, звичайно, 3 помножити на 8 розглядати як 3 рази по 8. Тобто ми 8 додаємо 3 рази. 8 плюс 8 плюс 8. 8 плюс 8 – це 16, 16 плюс 8 – це 24. Отже, 3 помножити на 8 – це 24. Ось ми і розв'язали задачу. Микиті 4 роки, Євгену 8 років, а Толі 24 роки. А наразі все і до зустрічі на наступному уроці.